Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в ефірі я, Сашко Добрий, із більш розлогим відео щодо тієї потреби, яка дозріла зараз в моїй роботі і в напрямках діяльності моєї і моєї молодої команди, які постійно масштабуються і успішно зростають. Зараз нам потрібно по одній людині в Слов'янську і Краматорську. Цивільні люди, тверезі, відповідальні, адекватні, однозначно патріоти України. Є широчезний спектр осіб, які відповідають цим вимогам. Це можуть бути там неповнолітні. Я вам скажу особисто, я би в сімнадцять років, коли би мав таку, ну, таки, таку можливість і варіант захищати Україну в цивільному житті від загарбання московитами, я би руками і ногами би вчепився в таку можливість і долучився би до от команди такої людини, як от я зараз перед вами стою. Так? Це, кажу одразу, не про гроші. Ви не будете тут заробляти грошей. Це не про славу, бо ви будете залишатися в затінку, тому що, ну, це достатньо складні міста, і афішувати вашу діяльність, так, ну, все ж таки в рамках безпеки не варто, ну, ваше обличчя. Це суто і виключно про наполегливу, систематичну, нескладну фізично, але важливу роботу, яку треба робити задля захисту України. Приклади напрямків, де мовна деокупація публічного простору, на кшталт фотографування реклами в публічному полі, вивісок і написання звернень. Це, це деколонізація, позбавлення від московицьких, від СССРівських цих артефактів, рештків пам'ятників окупаційної влади, так, їхнє там фотографування. Це періодично, кажу одразу, це, ну, про певний, ну, будемо так казати, геморой, там, про певний психологічний тиск в тому плані, що це такі міста, в яких повно різних там цікавих секретних місць і місцинок, тобто ви там можете фоткати там якусь рекламну вивіску, до вас там підійдуть там військові, скажуть, от ви там чого фоткаєте, у нас тут там секретне розміщення. От, там, можливо, там буде чинити певний пресинг, ля-ля-ля в такому плані. Я зі свого боку, як чудово знають мої помічники, коли я на зв'язку, роблю все від мене залежне, щоб будь-які ситуації такого плану, там на вас можуть викликати поліцію. Завжди я докладаю всі зусиль, щоб під'їхав я або мій найближчий помічник, або в телефонному режимі вирішили питання, або приїхали, зробили. Повторюся, все в рамках абсолютно згідно чинного законодавства.
Проте разом з тим, суто там на голому ентузіазмі хтось може там починати вам розповідати протилежне. Я дуже позитивно ставлюся до, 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 до жіночої статі в колі моїх помічників, тобто до, до помічниць. Загалом і цілому, з мого ну, життєвого досвіду, я скажу вам, що у мене особисто ну, так складається, що співпраця з жінками часто, часто, ну, от, беремо не по точку якій ситуації, а в загальному і цілому середня температура по лікарні складається більш оптимістично, ніж із чоловіками. От, тому що, ну, от, реально, все ж таки, не знаю, може мені так щастить, будемо так казати, в лапках, я не сперечаюсь. Проте, ну, з дівчатами, з жінками, так, домовленості обговорили, виконали, потиснули руки, щасливі, усміхаємося, рухаємося далі. З чоловіками там, ну, як не забухає, так там якісь там знову там історії, розірвані серця, ну, таке собі, так, тобто жодних упереджень в цьому плані стосовно статі я особисто не маю. Повторюся, тобто, ну, там люди там з якимись, ну, адекватними інвалідностями, які не заважають там пройтися, прогулятися містом, подихати свіжим повітрям, зробити пару фоток, відправити пару електронних листів, там, наприклад, посидіти там в якихось там кущах, попильнувати там за різними цікавими там ФСБшними історіями, так? Ну, серед білого дня там, там ніяких там ночних там ковзань кущами на череві. Ні. Все абсолютно цивільно, файно, симпатично. Пенсіонери, ну, теж я там, я насправді знаю особисто низку пенсіонерів в моєму житті, яким там, ну, пальця до їхнього рота не клади, бо відкусять по лікоть. От. Коли ви там не маєте можливості захищати Україну е, у війську, бажаєте до того долучитися в цивільному житті, і ви десь в Слов'янську або в Краматорську, виходьте, будь ласка, зі мною на контакт, всі контакти в описі під відео, буду щасливий нашій плідній співпраці. І разом з тим, як ви будете залишатися в тіні, в плані публічного поля, ви будете чудово знати, так, що склад, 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 оці всі невеличкі, на перший погляд, перемоги, з яких складається остаточна перемога України над московитами, загарбниками і окупантами, над ворогами, насамперед зовнішніми, але також і внутрішніми, в ній також ваша важлива часточка буде. Чудова нагода, користайтесь, працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня.